Чи я мудак за те, що розповів усій родині, чому я розійшовся зі своєю колишньою дівчиною? Кілька років тому я розійшовся зі своєю колишньою після того, як вона штовхнула мене під час сварки. Я вдарився головою, і це було серйозно, не просто легкий поштовх. Вона відмовилася вибачатися і сказала, що це насправді дрібниці. Я тоді нікому нічого не розповідав, окрім своєї колишньої терапевтки, і то мені було соромно. Але коли я сказав їй, що сталося, вона відповіла, що чоловіки, які стверджують, що їх била жінка, у дев'яносто відсотків випадків просто брешуть, аби виправдати власну агресію. Після цього я взагалі боявся розповідати це будь-кому. Моєму молодшому брату моя колишня завжди подобалась як людина, але коли ми розійшлися, він був за кордоном і навчався. В червні він повернувся додому і відтоді знову почав із нею спілкуватися. Я сказав йому, що мені це неприємно, але він відповів, що я не маю права вказувати йому, з ким дружити. Тоді я вирішив розповісти йому правду, чому ми розійшлися. Я подумав, що після цього він точно не захоче з нею спілкуватися, але він відповів, що це дріб'язкова причина для розриву стосунків. Мене це дуже засмутило, і я почав тримати із ним дистанцію, але проблема в тому, що він почав приводити її на наші сімейні заходи. Наприклад, попросив у нашої сестри зайвий квиток на її танцювальний виступ для моєї колишньої. Сестра сказала мені про це, і я пояснив, що мені некомфортно. Вона відповіла, що це несправедливо забороняти йому дружити лише тому, що я колись із нею зустрічався. Інші члени родини погодилися з нею. Тоді я вирішив розповісти всім, чому ми насправді розійшлися, і на відміну від брата, решта родини відреагувала адекватно. Всі погодилися, що вона не повинна приходити на жодні сімейні заходи. Сестра скасувала квиток, а тато сказав братові, що це дійсно підло тусуватися з нею, знаючи, що вона зробила. Тепер брат у люті. Він каже, що я контролюючий та маніпулятивний. Я відповів, що я маю право розповідати про свій власний досвід. Він сказав, що це правда, але лише якби я робив це не з метою вплинути на його рішення. Мовляв, я просто хотів змусити його припинити дружбу з нею, а це контроль. Частково я його розумію, дійсно, я, мабуть, не розповів би нічого, якби він не почав її знову приводити. Але водночас я відчуваю, що я потерпілий у цій історії, і я не знаю, як правильно вчинити. Що думаєте?